У відпустці в українському Криму, на пляжі, щаслива. Лякала невідомість, біль втрат. Пішла в військкомат, пройшла військову лікарську комісію і мобілізувалась до лав Збройних сил України. В органах Мін'юсту я з 2013 року, саме в Міністерстві юстиції з 2017-го. В 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення, для себе прийняла рішення, що я можу чимось допомогти і хочу зробити максимально в межах моїх можливостей. Коли вже вирішила, що цей день настав і мені сьогодні потрібно йти в військкомат, повідомила свого керівника. Звичайно, це було дуже неочікувано, тому що розмови розмовами, але коли вже настав день, <laughs> то й тому це було дуже неочікувано, але мене підтримали. Мама була дуже стурбована цим моїм рішенням, вона довгий час оговтувалась від такої звістки, але прийняла так, як є, і підтримала мене в цьому. На початку військової служби лякала невідомість, тому що це зовсім новий вид діяльності, з яким я раніше не була жодним чином дотична. Але бажання допомагати, бажання робити щось хороше, воно превалювало. Коли я вперше приміряла форму, я зрозуміла, що вона мені пасує. На своє робоче місце наразі я планую повернутися одразу після оголошення демобілізації. Через 10 років я бачу себе в незалежній Україні, у відпустці, в українському Криму, на пляжі, щаслива. Найбільший страх зараз для мене – це зробити недостатньо для перемоги України, втратити якусь слушну мить для отримання більших досягнень. Найбільше викликає сльози у жінки-військовослужбовця біль втрат, побратимів. Ми повинні триматися і йти далі.